Добрий. Продовження по Альфа з чермету. Від'їздив я біля 700 кілометрів уже на ній. Не знімав, думаю, дороблю. Потім буду знімати. Тут ще гума лиса. Передню замінив, поставив троєчку 3.0. Гарно тримає по польовим дорогам. Світло буду перероблювати, недостатньо гарно світе. Так, зробив лопату. Зафіксував її так, переробив багажник, підняв. Вона зараз вище Мінська. Підняв таким чином, доварив амарти. Зробив, взяв ніжки іжевські, наскільки пам'ятаю, приварив, думаю, задній пасажир буде їхати, а їжджу, катаю дітей. Інколи з дружиною. Ну, 50-60 кілометрів пригають ноги, ну, за счет ходу амортизатора. Їдеш як кракозяблик цілу дорогу, ноги вверх-вниз, вверх-вниз. Думаю, переробить, повертаю назад багажника, так як я його трохи модифікував, повідрізав, підсилив ззаді і зрізав кріплення. Ну, за що того, що я його підняв, були вони колись отак. А я ж молодець, задрав, тепер треба приварю мимо, просверлю отвір і буде отак. Приварюся сюди. І людські ножки будуть. І ще що. З цієї сторони гарненько виглядає передок. Обтікач, думаю, ставить з нормальним світлом. А крило спереду. Так, отак воно зараз виглядає. А чому знятий мотор? По мотору я, по-перше, не думав, що 110 кубіків буде так тягати. 80 біжить легко. Після 80 впирається десь 67, 68, 80 уже так вібрація. Ну, я більше вібрації не крутив. Бо моторчик новенький. Був новенький. Чому був? Халепа трапилась. Я користувався, стартер не підключав, а користувався ножкою. Ножкою інколи відбивало, як на йожику. І он що воно мені зробило.
Вибило упор, репнув картер. Аж туди. Зараз буду розбирати. Хотів, щоб аргоном поварили, але ніхто не хоче варити. Сказали розбирати. Ну, зараз розберу, потім заварять, я його бормашинкою зроблю. І буду далі їздити. А взагалі апарат бомбезний. Я ж повторюсь, я не думав, що 110 китайських буде так тягати. Тягає бешено.